Вітаю! Я Марта, і зараз я розповім вам, як відкрити рахунок юридичної особи у monobank. Головне, що треба знати, це робиться повністю дистанційно. Тому, якщо ви вже зібралися нести пакет документів у банк, можете розслабитись. Зараз ми зробимо це швидше, ніж ви б дійшли до будь-якого відділення банку. Проте документи далеко не відкладайте, вони нам ще знадобляться. Спершу потрібно авторизуватися або за номером телефону директора, або за допомогою КЕП директора. Якщо авторизуєтесь за номером, то після його введення у застосунку приходить запит на підтвердження входу. Якщо йдете другим шляхом через КЕП директора, то тут достатньо просто завантажити його з комп'ютера і можна заходити. Важливе зауваження: директор, як і всі працівники, яких ви додаватимете до рахунку, повинні мати застосунок monobank. Після авторизації на вас чекає анкета. Ми запитаємо про очікуваний обсяг коштів на рахунку, джерела надходження цих коштів, а також базову інформацію про те, чим займається компанія, ваші контактні дані і адресу компанії. І ще кілька запитань про засновників компанії. Далі потрібно буде завантажити документи. Нам знадобиться наступне: статут компанії або його код, протокол про обрання директора, наказ про призначення директора і останні звіти про фінансові результати та баланс компанії. Після цього вже нам знадобиться трішки часу для того, щоб перевірити всі документи та повернутись до вас. А на фінальному кроці ми попросимо вас підписати всі документи на відкриття рахунку КЕПом директора компанії. Наразі посилання на відкриття рахунку можна отримати лише за запрошенням. Якщо ви хочете отримати таке запрошення для вашої компанії, спершу потрібно залишити заявку на сайті monobank за цим посиланням. Ми її обов'язково розглянемо.